Добрий день, університети Чехії, Масариків університет в Брно. В нашому плейлисті «Університети Чехії» на каналі Education Omelchenko. Чим цікавий університет? Системою вступу. Система вступу в Масариков університет така, що ви маєте не тільки мати сертифікат з чеської на рівень бе два, але на більшість факультетів і спеціальностей, не всі, більшість, треба пройти спеціальний тест на передумови для навчання, розроблений саме цим університетом. Тест ви можете дві спроби використати, буде зарахована найкраща. Перша спроба проходить тільки в Брно, друга спроба іще й в декількох містах Чехії. І що цікаво, тест складається з трьох вимірів: числово-аналітичне мислення, міркування англійської, критичне мислення. Кожен вимір містить п'ятнадцять питань, окремий часовий ліміт і оцінюється окремо. І це дуже цікавий вступ і дуже незвичний вступ до Чехії, до Чеського університету. Факультети. Юридичний, медичний, факультет природничих наук, філософський факультет, педагогічний, фармацевтичний, факультет економіки і адміністрування, факультет інформатики, факультет соціальних досліджень, факультет спортивних досліджень. Отже, гарний університет, велика кількість спеціальностей. Про всі спеціальності детально в нашому відео на нашому YouTube-каналі Education Omelchenko. Дивіться, підписуйтесь, дізнавайтесь деталі про чеські університети.